Всім привіт! З вами Мар'яна, ви на каналі Вишивальна хата. Сьогодні в нас, боже, я не глянула, який сьогодні день, дівчата. Все переплуталось. 9 червня сьогодні. 9 червня 25 року. І в нас з вами просувальний вишивун. Ну, традиційно почнемо з рандомайзера, бо вже на моїх годинниках 11, 11:06, а я ще дівчатам накинула циферку. От, то ми з вами зараз рандомайзер. О, номер 4. Теж непогано. Його теж давно не було. І освіжим пам'ять, що в мене було під номером 4. Це в мене кіт в окулярах. Я взагалі, якщо чесно, цей тиждень була дуже-дуже відсутня. Давайте я хоч з вами разом зараз продивлюсь, хто здавав звіти. Я не встигла здати, тому я сьогодні здам з запізненням. Я вишила 500 хрестиків на ромашках, але ще не здавала. Наталя Колісніченко вишила 311 на своїй зимі. Заходьте до неї на канал, там теж буває постійно дуже цікаво. Так, Оксаночка. <clears throat> Оксаночка вишивала потяг і дуже гарне в неї просування, як завжди. Люсік вишиває, дуже гарна люта вишиванка в неї. А у Наталі чудовий котик. За цей тиждень я вишила, ну, геть мало. Це мій звіт по ромашці. 500 хрестиків. Зараз фотографую і здам зразу же. І в нас була неприємна історія. За цей тиждень я взагалі випила життя. Весь час була з дитиною, ми умудрилися в садочку зламати ногу.
В четвер у нас була підозра на ротавірусну інфекцію, нас госпіталізували. Вчора, в неділю тільки виписали, і було не до звітів, треба було прання поставити після садочку. Ой, господи, садочку. В садочок ми вже в цей сезон не йдемо. Все, я вже сказала, не хочу. Діти втомились, натерпілись, таке собі. Після лікарні треба було розібрати речі, попрати. Малу зараз ми носимо на руках. Іноді вона ходить на милицях, але їй дуже важко, вона непривична. І поки я з нею сиділа в лікарні, отак трохи просунула бичка. Там буквально я всього там півтора дня вишивала, але так потрошку-потрошку вже хоча б видно здалеку, що це носик. Ось. От, може, ще сьогодні вечором трошки повишиваю, не знаю, але я собі небагато настроїла планів, а як воно насправді буде, ну, Бог його святий знає. Всіх з минулим святом. Вчора було Свята Трійця, я вас вітаю. Мира, добра. От, що ще? І, дівчата, я стартанула. Я зробила новий старт. Зараз. Я стартанула байкера на закаті, але я поки вишила ось так. <laughs> Дуже-дуже мало вишила, але все ж таки початок покладений. От, в млин зараз дуже-дуже важко йде, і на млин треба ще дозаказати нитки, але це трошки пізніше треба зробити. Зараз не до цього, тому вишиваю те, що є, і з того, що є. Ось такий тиждень у мене був. Я вам бажаю багато хрестиків, швидкої голочки, рівних хрестиків і всіх-всіх благ, щоб ніхто не хворів, а хто хворіє, швидше одужати. Гарного вам початку тижня. Па-па!